Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти про використання гібереліну на винограді. Зокрема, використання гібереліну на кишмишних сортах винограду. У мене є досить такий старий кущ, дорослий кущ винограду кишмишного сорту. Він досить непогано підходить для виготовлення родзинок. Взагалі на винограді гіберелін використовують. Перший етап – це коли суцвіття починають рости, вони починають вже десь бути розміром п'ять-шість сантиметрів. На цьому етапі я даю, я користуюсь гібереліном в таблетованій формі, препарат називається флоргіб, і я даю дозування нуль цілих одна десята грама на літр води. Ця обробка робиться для того, щоб грони витягнулися, стали більші в розміру. Ось ми бачимо, це два тижні тому я зробив цю обробку. Грони вже ось такі. Це робиться для того, щоб потім, коли ягода буде більшою, коли вже після цвітіння зав'яжуться ягоди, щоб вони друг до друга не, не торкалися і щоб було більше місця для провітрювання, і щоб вони потім краще дозрівали. Це перший обробіток. Другий обробіток робиться під час цвітіння. Тобто десь через тиждень, тут уже виноград, тут уже цей сорт десь через два-три дні почне зацвітати. І в розгар цвітіння, десь на третій-четвертий день цвітіння, коли вже буде масове цвітіння цього сорту, ми обробляємо другий раз. Така сама концентрація я даю. Це робиться для того, щоб в ягодах не було рудиментів, щоб не було кісточок. В цьому винограді, в принципі, кісточок майже не трапляється, і іноді трапляються м'які рудименти, а коли обробити гібереліном, вона тоді крупніша і без кісточок. Якщо зробити оці дві обробки гібереліном, ми отримаємо більш крупну ягоду, десь на п'ятдесят відсотків вона йде крупнішою, більш крупні грона, вони будуть більш рихлими. В результаті ми отримуємо значно більший урожай і значно якісніший. Але при обробці гібереліном ми збільшуємо навантаження на кущ досить значно. Тому ми маємо для цього куща дати добре харчування. Ми маємо дати досить потужні підкормки.
Після цвітіння відразу треба дати підкормку, і потім десь уже, як буде на ріст ягоди, ще треба давати калійну підкормку. Першу підкормку після цвітіння треба дати іще азотно-фосфорне калійне добриво. двадцять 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 можна плантафол давати, або якийсь аналог його. А потім уже як ягода збільшиться вже в розмірах, десь до розміру горошини, тоді вже треба давати більше калійне добриво, щоб ягода набрала цукор і дозріла, щоб кущ витягнув цей весь збільшений урожай. Гіберелін – це природній гормон, який міститься в винограді. Ми оцими двома обробітками просто його додаємо в певні періоди розвитку виноградного куща для того, щоб збільшити урожай і отримати більш якісний урожай. На звичайних сортах із кісточкою застосовувати гіберелін не потрібно, або там треба дивитися уже конкретно по кожному кущу, треба дивитися, який там функціонально жіночий тип цвітка чи обоєполий, і там треба підходити до кожного сорта окремо. Тобто я розповідаю це стосовно кишмишного сорту. В принципі, я так роблю і на кишмишу Велес, і на красені обробляю. І оцей також кишмишний сорт. Назву я його не знаю, бо він дуже старий, він іще від попередніх хазяїнів остався. Ну, сорт непоганий, і тому його можна, в принципі, розігнати, отримати дуже непоганий результат. Тобто зараз якраз той період, що можна проводити такий обробіток. Якщо не використовувати не флоргіб, а порошкоподібний гіберелін, то його треба відразу розводити в спирті, потім розводити водою. Пропорції можна знайти в інструкції будь-якого гібереліну, який ви застосовуєте. Добре, дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв.